Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Угнівенко. І зараз ми у нашій студії вітаємо нашого гостя. Це поет, журналіст-початківець, громадський діяч, волонтер Олександр Підгірний. Вітаємо вас.
Вітання, прийом.
Пане Олександре, ми знаємо, що 6 травня у вас відбудеться презентація аудіоальбому авторських віршів. Розкажіть нам про цю подію детальніше і взагалі про свою творчу діяльність.
Моя творча діяльність почалася приблизно з літа 2022 року, коли я зустрів перше своє кохання. Це хороша людина, кращою подругою була, але в нас не склалося. І тоді я написав свій перший вірш, і впродовж півроку я вже написав близько 60 віршів та вирішив записати аудіоальбом під назвою «Хвиля кохання». Прем'єра буде 5 травня. Туди війде 25 моїх авторських віршів про трьох людей. Люди, які мені зустрічалися на моєму шляху поетичному. Це люди, які мене надихали, яких я кохав, когось кохаю і зараз. Безпосередньо пишу про кохання, мені пропонували писати про війну, але це трішки не моя тематика.
З якого віку ви почали писати вірші?
Якщо казати, от прямо почав писати, писати, то з 15 років, а взагалі в мене позаду ще є написання казки, її я написав у 6 класі.
Ви сказали, що у вас є 60 віршів, але в аудіоальбому входить 25, так?
Так.
Як ви обирали? Чому не всі? Чому саме 25 і чому вони для вас такі особливі?
Чому 25? І як я їх обирав? Обирати було дуже складно, тому що мені подобається вся моя поезія, але я обрав 25 найновіших віршів, які мені зайшли найбільше в душу. Це близько 5 віршів про людину, яку я кохаю зараз. Це про різні почуття і про ревнощі, і про ранки, і про обійми, і таке інше. Інші вірші були про людину, яку я кохав перед цим, але ми з нею, на жаль, розійшлися з подругою не дуже добре, тож вирішив просто згадати хороші моменти.
Тобто вас надихає саме кохання, і всі ваші вірші – це любовні вірші, так? Любовна лірика.
Так, вірно.
Скажіть, будь ласка, ці 25 віршів, які ви вибрали для свого аудіоальбому, на протязі якого часу ви їх написали?
Впродовж півроку перші 5 віршів я їх написав буквально за один тиждень, можливо, навіть менше, а попередні вірші я писав впродовж півроку.
Відбудеться презентація аудіоальбому, де це буде і взагалі як це буде відбуватися?
Буде прем'єра відбуватися в місті Дніпро за адресою вулиця Троїцька, 8 в міському кафе «Кохає». Така символічна назва для моєї поезії, дуже хороша атмосфера.
Запрошую всіх, я буду читати саме ці 25 віршів, які входять до альбому. Можливо, розбавимо це трішки музикою разом з моїми колегами. Буде читання цих віршів та ще певна дуже цікава інформація.
Цей аудіоальбом вже змонтований, так, він уже у готовому вигляді.
Так, він вже готовий та буде опублікований окремими відео, окремими віршами в Тіктоці та буде опубліковано на Ютубі.
Чи можна вже його десь послухати, чи це вже буде після вашої презентації?
Поки що це неможливо зробити, буде опублікований весь матеріал 6 травня безпосередньо.
Розкажіть, будь ласка, пане Олександре, чим ви ще займаєтесь, окрім того, що пишете вірші?
Також, якщо брати трішки ще від віршів, я проводжу благодійні заходи, які засновані на музиці, моїх віршах.
Угу.
Це поетично-музичні заходи разом з колегами, з дніпрянами. Проводимо заходи, підтримуємо благодійну акцію від кав'ярні «Львівські круасани», круасан для захисника та бійців ЗСУ. Нещодавно для бійця придбали балістичні окуляри, в яких він мав потребу. Також займаюся журналістикою окремо, публікую деколи собі на особистий YouTube різні цікаві моменти з різних концертів, виступів. Намагаюсь писати статті про акторів. Моя журналістика почалась з того, що я дізнався, що в мене в селищі мешкав актор Геннадій Василенко, і я з ним познайомився через його маму, написав першу статтю, потім пішла друга, третя, і так я написав близько 100 статей.
Чому саме журналістика?
Я, коли був молодшим, хотів потрапити на телебачення, але захотів чомусь спробувати спілкуватися з акторами, з відомими людьми. І, як я сказав раніше, Геннадій Василенко, мій колишній односелець, дав мені таку змогу. Спочатку писав статті, потім захотів спробувати щось більше та влітку 21-го року домовився з акторами в Київській області відзняти декілька інтерв'ю безпосередньо, і якось так почався мій журналістський шлях.
Тобто можна сказати, що ви така повністю творча людина, і журналістика, і вірші пишете. Скажіть, будь ласка, ви презентуєте свій аудіоальбом, туди увійшли 25 віршів. Який вірш для вас особливий, найбільш вам подобається?
Саме з цього альбому мені, мабуть, подобається найбільше вірш «Ревнощі», який я написав зовсім нещодавно, буквально за день до випуску альбому. Мені прийшлося один вірш прибрати, інший взяти.
Тому що він був написаний на емоціях, можливо, не дуже хороших, про людину, яка мені зараз не байдужа.
Чи можемо ми зараз почути від вас вірш ревнощі?
Так, звісно. Їй весело з ним, хотів бути ангелом твоїм, хотів кохати, цілувати, також ніжно обіймати. Зі мною будеш сумувати, а йому усмішку дарувати. А можливо, почнеш його кохати? Ну давай, почни ще мене зневажати. Я хотів тебе кохати, приємно називати, ти будеш сумувати. А поряд з ним буде сміх лунати. А можливо, він буде за тобою доглядати, коли тобі потрібно буде чашку води подати. Ти будеш мені телефонувати, але я не хочу відповідати. Буду тебе ревнувати, міцно колись обіймати. Сердечне тьохкання відчуватиму, про тебе згадуватиму. В кімнаті з ним закривалася, гучно сміялася.
Це вірш присвячений вашому коханню, що зараз, чи тій дівчині, яку ви кохали давно?
Я зрозумів, цей вірш був написаний нещодавно для людини, яку я зараз кохаю. Ми з нею доволі близькі, але ми не пара, поки що ми друзі. Але разом дуже гарно виглядаємо, так кажуть люди.
А ваша кохана знає про ваші почуття до неї?
Так, я її буквально перед записом альбому зізнався про це, те, що в мене є до неї почуття, вона відреагувала добре, в принципі, і зараз намагаюсь підкорити її серце.
Скажіть, будь ласка, як називається ваш аудіоальбом?
Аудіоальбом називається «Хвиля кохання».
Чому саме така назва?
Тому що мені кажуть, що я живу у своєму світі кохання, але деколи з нього вибираюсь, тож я вирішив назвати це «Хвиля кохання», так як деколи на творчій хвилі пишу лише про кохання, саме через це «Хвиля кохання».
Ви досить активний у соціальних мережах, в Інстаграм, наприклад, ви виставляєте також пости про вірші, про кохання. Як ставляться до вас ваші однолітки, як вони реагують на вашу таку творчість?
Знаєте, мені дуже приємно, коли нещодавно зовсім познайомився з людиною, буквально на одному з концертів, і мені не дають мій вік справжній, мені дають плюс 5, плюс 10 років, тому що коли я кажу, що мені 15, вони не вірять. І певні люди ставляться добре, певні кажуть, що я доволі зверхній та трішки переборщую своєю поезією, що вона нікому не потрібна. Але Все таке життя, є і хейтери, є і люди, які підтримують. Але більшість людей, однолітків, мене підтримують.
Ви зазначили, що вам лише 15 років. Взагалі в майбутньому ким хочете стати? Журналістом, поетом, письменником? Ви вже вирішили?
Ну, зараз я навчаюсь на першому курсі на професію виготовлення хлібу та макаронних виробів, але я кажу так, я піду, мабуть, по стопам Ольги Фреймут. Це людина, яка мене також частково надихає. Я піду в журналістику, побуду журналістом. Якщо мені набридне, я піду писати вірші, збірки, книги.
Пане Олександре, розкажіть нам, будь ласка, ще про вашу творчість як поета. Ви сказали, що у вас 60 віршів. З якою періодичністю ви їх пишете? От буває так, що за один день кілька віршів, потім там тиждень немає творчої наснаги, потім знову. От як це відбувається, цей процес?
Угу. Я зрозумів вас. Ну, дивіться, я пишу вірші доволі так часто, буквально вчора я написав два вірші, перед цим ще один. Я майже щодня щось пишу, тому що в мене поряд є людина, яка мене надихає, пишу щодня, намагаюсь писати, публікую це в Тіктоці, на Ютубі, але, звісно, бувають такі кризові моменти, коли нічого зовсім не хочеться та взагалі не хочеться ані писати, ані слухати щось.
А взагалі оці 60 віршів, ви їх написали швидко чи потрібен був якийсь час?
Півроку, три різних людини. Буквально 18 вересня, якщо я помиляюсь, стався момент, коли я нічого не хотів вперше. Перед цим я написав своїй кращій подрузі, або колишній, або і теперішній, не знаю, як правильно сказати, багато віршів, близько 15-20. І потім було дуже складно відновитися, але переїхавши до Дніпра вже безпосередньо з області, я зустрів людину, яка мене знов почала надихати. Я почав писати про неї, дізнаватися доволі цікаві речі про неї, та почав писати про кохання, тому що я ні про що, мабуть, більше не можу писати, як про кохання, і це мене надихає. Мене надихають люди, які мене оточують. Ця людина для мене була рідною доволі довгий час, починаючи з жовтня місяця 2022 року та закінчуючи, мабуть, березнем місяцем. Ми з цією людиною посварились, чомусь мене так виходить, що я творю, творю для цієї людини, потім чомусь сварюся з нею. Ну, так виходить чомусь. В неї є хлопець,
Ну, Олександре, це вік, ви ще досить юний, і ваша кохана також юна дівчина.
Ну, да.
Ви кажете, що ви не хочете писати про війну, про щось негативне, от саме кохання таке прекрасне почуття вас надихає. І ми вже послухали ваш вірш «Ревнощі». Чи можна ще послухати якийсь такий більш душевний вірш, наприклад, про хороше, щасливе кохання взаємне?
Вірш «Я тебе кохаю». Ти кажеш, я тебе кохаю, ніжно обіймаю, тебе втішаю, про поцілунок мрії залишаю. На чарівні вуста позираю, кохаю. Хочу цілувати, не лише обіймати, буду її кохати, буду цілувати, просто хочу покохати. А не пусті слова тобі казати. Хочу твої вуста відчувати, міцно обіймати, буду кохати, серце биття відчувати. Серце виривається, з нею кохається, кохається, справжнє кохання зустрічається.
Нашим радіослухачам нагадаю, що ми послухали вірш Олександра Підгірного «Я тебе кохаю». Саме цей вірш увійшов до аудіоальбому, як і ще 24 вірші авторських Олександра Підгірного. Презентація відбудеться 6 травня. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, де можна дізнатися більше інформації про ваш аудіоальбом? І саме інформації, де буде презентація, куди приходити, скільки взагалі коштує, можливо, там квитки будуть, можливо, ви якийсь благодійний вечір організовуєте.
Можна буде подивитись детальну інформацію в мене в інстаграмі. Також з приводу донатів. Донати будуть вільні, хто має бажання, може буде мати змогу задонатити як на карту, так і в банку. Ці кошти будуть витрачені для бійців ЗСУ та на підтримку другого аудіоальбому, так як я вже збираю поезію для другого альбому.
Скільки там буде віршів? Це будуть нові вірші, чи це ті, які не увійшли в перший аудіоальбом?
Ці вірші будуть нові про людину, яка мені зараз небайдужа. Скільки би віршів ще не знаю, планую також віршів 25, більш детально зможу сказати згодом.
Де можна прочитати ваші вірші? Ви публікуєте їх окремо, наприклад, на своїх сторінках у соцмережах?
Я публікую лише аудіоваріант в Тіктоці, більше ніде.
І чому ви от саме вирішили зробити аудіоальбом?
Ну, не знаю, мені здається, мої вірші будуть краще звучати моїм голосом, аніж чиїмсь, тим паче, коли би, можливо, якась дівчина читати сам вірш, бо доволі дивно, коли будуть йтися моменти про почуття до дівчини.
Тож саме аудіоальбом.
Ви сказали, що ви аудіоальбом опублікуєте в Ютубі, так, на своїх сторінках, їх можна буде послухати.
Так.
Взагалі, чи підтримують вас рідні, батьки, ваші друзі, чи прийдуть вони на презентацію? Що вони кажуть з цього приводу?
Я відкрию таємницю таку. Мої батьки рідні дізналися, ну, безпосередньо мама, це я знаю 100%, ми з нею перед записом розмовляли. Вона дізналася, що в мене не декілька віршів, а 60 їх вже лише сьогодні. Про аудіоальбом вона дізналася вже вчора, коли я опублікував в всіх соціальних мережах, в усіх місцевих групах афішу про альбом.
Чому ви не казали раніше?
Ну, тому що я така загадкова персона, не полюбляю казати, що ще немає. От коли воно вже готове, коли настане час, коли вже усі будуть знати про це, потім вже можна і рідним розповісти.
Якщо б до вас, наприклад, звернувся музичний гурт і попросив, щоб ви написали пісню, слова до пісні, чи ви б погодились?
Мабуть, ні, тому що музика... Я людина, яка не слухає музику майже і трішки не моє це.
Пане Олександре, що б ви зараз хотіли побажати нашим радіослухачам?
Я б хотів би побажати процвітання, натхнення, попри всі складнощі йти вперед, не здаватися, не робити жодного кроку назад та мирного неба над головою.
Ми вам також бажаємо удачі і, будь ласка, ще раз скажіть нашим радіослухачам, коли відбудеться ваша презентація аудіоальбому, скільки входить туди віршів і як він називається.
Аудіоальбом «Хвиля кохання» буде презентований, буде прем'єрне перше читання вже 6 травня 2023 року в місті Дніпро за адресою вулиця Троїцька, 8 в місцевому кафе «Кохай».
І, будь ласка, на сам кінець нам хочеться почути ще від вас один ваш авторський вірш.
Одна така. Одна, неймовірно чарівна, чиясь ти кохана була, ти його обіймала. Мене зачарувала, ніжні слова казала, мене ти обіймала, усмішкою своєю дивувала. Обіймала, в душу мою потрапляла. Ти його кохала, але йому не довіряла. Але ж мене зачарувала. І по-справжньому покохала, його з насмішкою кидала, до мене тікала. Купу орбіт облітала, про нового коханого багато знала. Ти його цілувала, про колишнього не згадувала. В коханні він зізнався, з тобою обіймався, ніжно поцілувався та зачарувався.
Дякуємо вам, Олександре, а нашим радіослухачам нагадаю, що гостем нашої програми сьогодні був Олександр Підгірний, поет, журналіст-початківець. Олександру лише 15 років, але він вже записав аудіоальбом авторських віршів. Презентація відбудеться 6 травня у Дніпрі. Це була програма «Тема дня». В студії працювала ведуча і журналістка Світлана Огнівенко, інженер ефіру Наталія Назор. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.